Друзі, вітаю! десяте березня, слава Україні! І так, друзі, такий ролик ні о чому, не для всіх. Це більше ролик для самого себе, так як ролики ми знімаємо не тільки для вас, а також і е, ну, робимо це для себе, для своєї власної історії, для того, щоб е, згодом можна було передивитися, як все розвивалося, що траплялося, е, як щось змінялося і тому подібне, щоб потім діти могли подивитися на нас і тому подібне. Е, Сьогодні у нас, е, скажімо так, е, ну, горе таке невеличке, ну, велике, як невелике, горе. Е, Померла наша бабушка позавчора, восьмого березня. Е, ну, бабушка, звісно, вже стара була, дев'яносто три роки, вже пару років, дев'яносто два, дев'яносто третім йшла. Е, Декілька років вже лежала, так як вже ходити не могла. Ну і отак, друзі, так що сьогодні похорон. Е, Це так для себе інформую, щоб потім знати, щоб діти знали, і правнуки, і тому подібне. Е, Ну, якось так, друзі. Хай спочиває з миром. Вийшов гарний такий деньок. Зранку були хмарки, зараз розійшлися хмарки. Ну, хмарки ще є, но доволі тепло, гарна погода, бджоли літають, пильцю несуть і працюють. Цього року весна така рання, доволі, так що розвиток буде гарний. Ну, хоча із нашої практики деколи ще і в квітні місяці холодно, а розвиток і так, і так бджоли все ж таки е, ну, ось, ну, його виконують свої обов'язки і розвиваються, е, так як їхній календар їх зобов'язує розвиватися в определенні періоди, е, щоб, ну, підготуватися до себе до головних взятків, скажімо так, і тому подібне. Нуклеуси теж літають. Посітили мене мислі, щоб перекласти всі нуклеусні е, сімейки в е, нуклеуси, котрі ми вже налили, і вже залишити їх на нуклеусах, е, ну, заодно і, скажімо так, скоротити і скомплектувати, і щоб були, так як е, ну, не так уж і багато часу залишилось, як нам потрібно буде розкладати сто сорок п'ять корпуса на сім'ї для відбудовки нуклеусних рамок. Того року ми це робили двадцять дев'ятого березня, а сьогодні десяте, це, ну, дев'ятнадцять днів. Чому двадцять дев'ятого березня ставили? Планували в перших числах квітня ставити, але поставили двадцять дев'ятого, по-моєму, або тридцятого, ну, коротше, якось так. Так як гідрометцентр обіцяв з першого квітня похоло, ну, буде холодніше, а кінець березня був доволі теплий. І вирішили, щоб не ставити вже конкретно в холодні дні, а вирішили все ж таки поставити на випередження на пару днів скоріше, щоб вони все ж таки його, якщо мають бажання, освоїли. І е, якщо будуть холода, ну кому треба, нехай працює, кому не треба, щоб не працював. Коли ми їх підклали, е, з приходом тих возвратних холодів, спочатку були мислі, що, мабуть, допустили помилки, е, навіть такі сумніви були великі, чи добре ми зробили, чи не нашкодимо. Ну, практика, яка показала, ті, що були сімейки послабше, котрим було зарано тот корпус, вони просто-напросто його проігнорували і в нього зовсім не піднялися. Сиділи собі на своїх рамках, е, ну, там трошки працювали, так як були морози, навіть і, ну, комплектували навіть такі клубики на розплоді, ну і тому подібне. А вже коли вернулось тепло, по-моєму, десь шостого, сьомого квітня, мабуть, повернулось тепло, якщо пам'ять мені зараз не підводить. А вже потім почали працювати. І на період засілки нуклеусів сімнадцяте двадцяте і далі ці всі рамки, ну, в декотрих вже було відбудовано, в декотрих було засіяно під запечатку, я маю в виду розплід. В декотрих тільки яйця, в декотрих було тільки відбудовано і ще не починали сіяти. Ну, звісно, що це скоровато все, але варіант робочий. Ну, ми, із, получивши ці знання, все ж таки хочемо трошки міняти технологію. Все ж таки, е, ну, щось наподобі, ну, не наподобі, а все ж таки донорних сімей е, виконувати для засілки, нежели відбудовку ранньою весною цих рамок, так як, ну, не завжди є погода, сила сім'ї і тому подібне для відбудовки свіжо відстроєних рамок для цих целей. А якщо будуть все ж таки донорні сімейки на цих рамках, це дозволить менш проблематично, ну, заселяти нуклеусний свій парк. Так що, мабуть, будемо робити донорні сімейки. Та не мабуть, а плани зараз конкретно стоять такі, що потрібно робити донорні сімейки. За цей рік переведемо якусь кількість сімей на ці е- рамки. Ну, хотіло б чим побільше, або чим побільше, може і не вдасться. А ну, друзі, то я поручив своїм помощницям кое-що робити, зрізати старі рамочки.
А було холодно декілька днів, і вони так все позалишали. А зараз, друзі, не холодно. Потрібно мені це поубирати, бо зараз бджоли налетять і буде Армагеддон. Друзі, все. Давайте подивимося хоч під одну кришу. Це тут наша проблемна сімейка, котра сиділа в рихлому стані в той період, коли би ще потрібно було сидіти. Добре. Ну, отак так виглядає. Супер, там все. Нехай розвиваються. Давайте ще якусь, наприклад, цю. Теж все супер. Гарні сімейки. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!